На Кіровоградщині, попри перебої електропостачання, жодна вакцина не зіпсувалася. Цю інформацію Суспільному надав керівник обласного центру громадського здоров'я Іван Касьяненко. Усі сто п'ять пунктів щеплень регіону забезпечені обладнанням для зберігання вакцини. Електропостачання на Кіровоградщині, як і в інших областях, відключають протягом місяця через обстріли росіянами об'єктів української енергосистеми. У Кіровоградській обласній дитячій лікарні для зберігання вакцини мають дві морозильні камери.
Зараз мінус вісімдесят, так як пишеться для того, щоб вони тримались без пошкоджень. Вони можуть зберігати навіть при відключенні світла порядка двох-трьох днів, це точно. Плюс у них є запас на акумуляторних батареях до чотирьох днів.
Звідси вакцину передають у лікарні та пункти щеплень. Кропивничанин Володимир Овечко прийшов вакцинуватися від коронавірусу у Центр первинної медико-санітарної допомоги. Говорить, що до умов зберігання вакцини довіряє лікарям.
Тут же ж люди працюють, які знають, що вони роблять.
У центрі вакцину зберігають у двох холодильниках.
Ми маємо в наявності Коронавак, маємо в наявності Комірнаті, Pfizer і Pfizer Omicron. Коронавака три тисячі доз, Pfizer шістсот доз і Pfizer Omicron сто вісімдесят доз. Зберігається в холодильнику при температурі плюс два, плюс вісім. Обов'язково є наявність термометрів і термологера. Якщо галочка, то у нас температурний режим не виходить за межі плюс два, плюс вісім. Якщо термологер спрацьовує, то значить у нас було порушення температурного режиму.
Каже, у випадку знеструмлення холодильники тримають температурний режим дві години. Якщо електрики не буде довше, будуть використовувати термоконтейнери.
Які ми отримали від ЮНІСЕФ. Це отакий невеликий контейнер. Сюди приблизно входить до шістсот доз Pfizer. Термоконтейнер може зберігати півтори доби або тридцять чотири години при температурі плюс сорок три градуса Цельсія, не відкриваючи. Великий короб, який на шість літрів, він може зберігати температуру п'ять і п'ять діб. Менший зберігає дві з половиною доби.
За словами головної медсестри, до кінця грудня безкоштовно отримують від дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ термохолодильники для зберігання вакцин від коронавірусу. Скільки їх буде, поки не знає. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
При температурі плюс сорок три градуса Цельсія, не відкриваючи.